Якщо ти йдеш в публічність, тебе будуть обговорювати, тебе будуть критикувати. Хейту дуже буде багато. Я коли почав тільки виставляти, я думав, що просто, що мені тільки не писали. Я не жодного коментаря не видаляв. Хай будуть, який є, такий є коментар.
Угу.
Ну, ради Бога, от тільки матюки фільтрує сам TikTok.
Угу.
А, ну, сам видаляє.
Угу.
Я, отут, звісно, <clears throat> да, неприємно було.
Да-да-да, да-да-да, да. До чого звикнути треба, да?
Але як воно є, да.
До хейту також потрібно звикати.
А потім, коли я виставив якесь щось цікаве, ще щось цікаве, так якийсь станок виставив, який набрав вже майже чотири мільйони, я з дубу впав від того, що як, ну просто, просто потанцював, ну, хоча танцювати я люблю.
Угу. Угу.
І таким чином воно піднімається. І сьогодні в мене статистика сім з половиною мільйони переглядів, ну це круто, я вважаю.
Це супер, звісно.
Ну, мені це приємно, і я не намагаюся на ньому заробляти.
Угу.
Мені хочеться, щоб просто казали, що освіта – це бомба. А далі, звичайно, будуть зміни, далі, звичайно, буде ще краще. Я зараз е, готую певний сюрприз, про який обов'язково з часом будуть всі знати.
Угу.
Е, і якби хочу рухатися ще далі і не зупинятися.